Привіт! Карта дня на сьогодні, тридцяте жовтня. Ще два дні і вже починається листопад. Отже, сьогодні на Таро Вікінгів дивлюся я на сьогоднішній день. Так, десят, колесо фортуни перевернуте і трійка жезлів. Колесо фортуни перевернуте говорить про те, що сьогодні є велика ймовірність втратити якісь шанси. З одного боку, це ніби здається поганим, але з другого боку, шанси даються як зайом енергії, знаєте. І коли ми його беремо, ми маємо або вже бути готовими, або відпрацювати цей шанс, даний нам. І зачасту ми, звісно, не дуже готові до якихось таких класних проявів життя, коли тітонька Фортуна приходить і каже «на тобі», а ми такі «ой, та я не готова, ой, та я другим разом, іди стань начальником, та ти що, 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 ні-ні-ні». Десятий старший аркан ось про це саме говорить, що візьми шанс, якщо навіть не готова, але готова м- попрацювати, візьми його. А з другої сторони, десятий аркан вказує, перевернутий, вказує, я так його ще називаю, створи сама собі шанс. Тобто не чекай, коли тобі прийде доля, або ще не час, або може, може я дочекаюся до кращого моменту. Кращий момент зараз. Якщо його не використовувати, то можна все профукати. А ще найкращий момент, коли я створюю його сама. Тому майте собі це на увазі.